Це що, що стосується першого питання. Що стосується питання, яке ви мені задали, яке, на мій погляд, не дуже кореспондується з темою нашої сьогодні зустрічі, хочу вам сказати наступне. Відповідно до тої інформації, яка була озвучена інформаційним агентством ЗІК, можу сказати наступне, що я був призначений на посаду заступника голови начальника головного фінансового управління двадцять першого вересня дві тисячі десятого року. До цього часу я працював заступником голови Державної, Держав, Держспоживстандарту України, тобто займав посаду відповідно заступника керівника центрального органу виконавчої влади. І відповідно до розпорядження, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів я був звільнений з цією посадою у зв'язку з переходом на інше місце роботи. Що стосується на це, на це місце роботи я був призначений розпорядженням голови обласної державної адміністрації двадцять першого вересня. Е, значить, е, відповідно до, відповідно до існуючих нормативно-правових актів, е, я, як е, посадова особа, мав право на отримання житла за місцем нового призначення. Е, що стосується ста тисяч доларів, то це не відповідає дійсності, оскільки е, йдеться про суму вісімсот тисяч гривень. Значить, е, квартиру я отримав, відповідно, про це свідчить ордер, який був виданий мені виконавчим комітетом Чернівецької міської ради сімнадцятого грудня дві тисячі десятого року. Тобто не про які співпадіння мого призначення і виділення відповідних коштів ця інформація не відповідає дійсності. В принципі, в принципі, у мене все. Була проведена відповідна процедура згідно з діючим законодавством. Ця, ця процедура в рамках діючого законодавства, знов-таки. Рішення щодо надання мені житла приймалися колегіально як адміністрацією, так і профспілковим комітетом. Остаточне рішення було прийнято на виконкомі міської ради. Тобто ви можете самі переконатися в тому, що Відрізок часу, він достатньо тривалий. Да, дійсно, Міністерству фінансів було виділено вісімсот тисяч гривень, але обласний бюджет чи бюджет області до цього не мають ніякого відношення.
Ви потребуєте поліпшення житла, ви потребували поліпшення?
Я не потребую поліпшення житлових умов. Знов таки, та інформація, яка прозвучала, вона не відповідає дійсності. Я маю право на отримання житла за новим місцем призначення.
Угу.
Оскільки, ну, прозвучала інформація, що я маю дві квартири, це знов-таки не відповідає дійсності. Дані моєї декларації були неправильно трактовані, малась на увазі частина житла, частина житла, якої, як, як, частка житла, де я є співвласником, це помешкання чи квартира моїх батьків.
Угу.
І в той же декларації була вказана квартира моєї дружини, знов-таки, яка вона, яку, право власності на яку вона отримала до е, браку, тобто шлюбу зі мною.
Шлюб.
А і це, значить, це, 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 це майно знаходиться в місті Києві. Тобто е, довідка про те, що я не маю житла в місті Чернівці і в області, вона існує в справі, так що тут без питань. Що стосується норми закону, відповідно до якої я маю на це право, то це, значить, пункт сорок дев'ять правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, надання їм житлових приміщень в Українській С С Р, затверджено постановою Ради міністрів У Р С Р і Української республіканської ради професійних спілок. А також пункт шість постанови Кабінету міністрів України від нуль другого нуль третього дев'яносто восьмого року номер двісті п'ятдесят п'ять про гарантії та компенсації при переїзді на роботу в інше місцевість. Я вважаю, що я відповів на ваше.